Друзі, привіт! Це ПЗРК «Ігла». Я її взяв з нашого невеличкого музею тут на фонді. З неї 24 лютого 2022 року на Київському водосховищі було збито російський Мі-8. А це тепловізор. І багато років «Ігла» і тепловізор жили окремо один від одного. Аж поки наші колеги з Одеси, інженери КБ «Технарі», не придумали, як правильно прикрутити тепловізор до ПЗРК «Ігла». Що це дало? Це дало можливість використовувати ПЗРК в темну пору дня. І 250 перших гаджетів, які ми передали на мобільні вогневі групи, принесли неймовірний результат. З них збивалися шахеди. Один воїн навіть, по-моєму, за 40 хвилин чи за скільки два шахеда положив. Збивалися ракети. Зокрема, 29 грудня на Харківському напрямку воїн заземлив ракету Х-101. І сьогодні в нас величезна радість на фонді. Зараз всі так принишкли, поки я записую <laughs> відео, тому що ми завезли 500 тепловізорів під проект «Ігла плюс тепловізор». Ось ця вся партія обійшлась 583 тисячі доларів. І я дуже вас уклінно прошу долучитися до цього проекту своїми донатами. Рахунки я дам у описі до цього відео, тому що це реально ваша можливість своїми ж грошима допомогти захистити свою оселю, свою сім'ю, своє місто чи своє село. Ми починаємо роздавати наші девайси вже по мобільних вогневих групах по всій Україні. Спасибі.